Всім привіт! Це наш експрес-розбір для всіх, хто готується до НМТ. Сьогодні ми буквально пролетимо крізь цілий мільйон років стародавньої історії України. Тож тримайтеся, будемо рухатись швидко, але дуже інформативно.
Ну що ж, головний біль багатьох абітурієнтів – як усе це цілий мільйон років вкласти в голову для одного іспиту? Завдання, здається, просто гігантське. Але без паніки. У нас є чітка структура, яка допоможе розкласти все по поличках.
А гаразд, поїхали. Ось наша дорожня карта стародавньою історією. Дивіться, усього 4 ключові епохи. Їх назвали за основними матеріалами, які тоді використовували люди. Камінь, потім мідь з каменем – це енеоліт, далі бронза і нарешті залізо. Запам'ятати цю послідовність – це, повірте, вже половина успіху на тестах.
Почнемо з самого початку, з фундаменту – кам'яний вік. Це, до речі, найдовший період в історії людства взагалі, і саме тут закладалися основи абсолютно всього, що було потім. Тільки вдумайтеся в цю цифру – мільйон років тому. Саме тоді на території сучасної України з'явилися перші люди. І ключова локація, яку просто необхідно знати для НМТ – це стоянка Королеви на Закарпатті. Запам'ятайте цю назву, вона часто зустрічається.
Життя в палеоліті – це була, знаєте, суцільна боротьба за виживання. Люди жили такими собі первісними групами, полювали на мамонтів, робили прості знаряддя з каменю. А ось і ключовий артефакт, який ілюструє цю епоху якнайкраще – знаменитий браслет з Мізинської стоянки. Його унікальний орнамент – меандр – це такий собі візуальний гачок, який допоможе миттєво пригадати цей період.
І ось льодовик починає відступати, клімат змінюється, і мамонти, основна здобич, просто вимирають. Здавалося б, катастрофа. Але саме ця криза стала поштовхом до неймовірних інновацій.
Так от, ключовий момент. Щоб полювати на дрібніших і швидших тварин, людина винаходить лук і стріли. Це, без перебільшення, змінило все. Також з'являються перші човни для риболовлі, а першим вірним другом і помічником стає собака. А тепер найважливіший поворот усього кам'яного віку – неолітична революція. Це не просто про новий інструмент, ні, це про повну зміну способу життя. Людство нарешті навчилося не просто брати у природи, а створювати самостійно.
Ось цей слайд чудово показує всю суть цієї революції. Дивіться, зліва кочовики, які постійно в пошуках їжі, повністю залежні від природи, а справа – осілі землероби, які самі вирощують їжу. Ось ця різниця між привласнювати і відтворювати – це ключове поняття для розуміння всієї подальшої історії.
Добре, рухаємося в енеоліт, або мідно-кам'яний вік. І тут на сцену виходить, мабуть, найвідоміша і найяскравіша археологічна культура України.
Так, трипільці. Давайте сфокусуємося на тому, що найчастіше запитують у тестах. Це саме та вижимка фактів, яка потрібна, щоб впевнено відповідати на питання НМТ.
Отже, хто такі трипільці? Ну, по-перше, це перші круті землероби на наших землях. Але не просто землероби. Вони будували гігантські поселення, справжні протоміста, уявіть собі. Жили у двоповерхових будинках і поклонялися жіночому божеству, яке символізувало родючість землі.
І, звісно ж, їхня візитівка. Якщо в завданні бачите фото вишуканої розписної кераміки з характерними орнаментами, це з ймовірністю 99% трипільці. Ця асоціація – найпростіший спосіб їх впізнати на іспиті.
Ідемо далі, до Залізного віку. Технології знову змінюються, і на авансцену історії виходять войовничі кочові народи, які на довгий час стали господарями українського степу.
Так, а ось тут максимальна увага. Це критично важлива інформація для НМТ. Послідовність кочовиків. Треба запам'ятати її просто ідеально. Спочатку йдуть кімерійці, потім їх витісняють скіфи, а на зміну скіфам приходять сармати. Давайте ще раз: кімерійці, скіфи, сармати. Цю трійцю треба знати на зубок.
Скіфи – це були не просто кочові племена. Вони змогли створити перше державне утворення на наших землях – Велику Скіфію. А пік її могутності припадає на IV століття до нашої ери за часів правління легендарного царя Атея.
Про скіфів нам багато розповів грецький історик Геродот, якого ще називають батьком історії. І ось ця його цитата яскраво передає, наскільки величними були їхні поховальні ритуали. Вони насипали гігантські кургани над могилами своїх царів.
Мистецтво скіфів абсолютно унікальне. Це так званий звіриний стиль. І для тесту обов'язково треба знати два його головні шедеври. Перший – це, звичайно, золота пектораль з кургану Товста могила. Другий – золотий гребінь з кургану Солоха. Ці два артефакти і місця, де їх знайшли, треба просто закарбувати в пам'яті.
І наприкінці нашого огляду дві групи народів, поява яких без перебільшення визначила майбутнє цього регіону на тисячі років уперед.
Отже, поки в степах панували скіфи, на узбережжі Чорного моря відбувалося щось зовсім інше. Туди прибули греки і почали засновувати свої міста-держави або поліси. Вони шукали нові землі для торгівлі та життя.
Ось чотири міста, які точно треба знати: Тіра, Ольвія, Херсонес і Пантікапей. Зверніть увагу на їх сучасне розташування, це допоможе краще запам'ятати. Ці поліси стали такими собі острівцями античної цивілізації на наших землях.
А потім настали буремні часи. Четверте-сьоме століття нашої ери – період відомий як Велике переселення народів. Це був час хаосу, масових міграцій, які повністю перекроїли карту Європи і призвели до поширення слов'янських племен.
І ось фінал нашої подорожі стародавнім світом. Саме в цей період з'являються перші письмові згадки про слов'ян. Римські та візантійські автори називали їх по-різному – венеди, анти та склавіни. Це і є прямі предки українців, і з них уже починається абсолютно нова середньовічна сторінка нашої історії.
Отже, ми пройшли цей величезний шлях від перших людей до появи слов'ян. Кожна епоха, кожна культура залишили свій глибокий слід. І це залишає нас із питанням, а як же увесь цей складний, багатошаровий фундамент вплинув на те, чим Україна є сьогодні? На цьому все. Успіхів у підготовці.